Села, як і люди, мають свої біографії та свою історію. У кожного вона своя, неповторна. Тільки в селі людина може так тісно спілкуватися з природою, розуміти її душею і серцем, милуватися неповторною красою. Сільська автобусна зупинка багато чує, багато знає. Немов бабусина домівка, зустрічає радо всіх і з сумом проводжає. Саме такими душевними рядками хочеться розпочати сьогоднішню нашу подорож по мальовничому селі Старі Бабани, що розташоване на берегах річки Ревуха, стиснутої гранітними берегами. У центрі нашого села завжди радо зустрічає гостей та односельчан розкритими дверима наша Старобабанівська загальноосвітня школа. Це школа з хорошими традиціями, багаторічними результативними напрацюваннями педагогів і в той же час з інноваційними підходами до освіти. В школі функціонують два музеї – освіти і каменярства. В музеї освіти зібрано матеріали та фотографії різних поколінь учнів, які навчалися в селі Старі Бабани. Шкільний музей каменярства і народних ремесел заснований в 1998 році силами педагогічного та учнівського колективу. Тут представлена інформація про історію створення та розробку родовищ граніту на території села, про створення робочих артілей, показано процес обробітку каменю та інструменти, які застосовувались при цьому. Наявний фотографічний матеріал про використання місцевого граніту в країнах близького та далекого зарубіжжя, при будівництві важливих історичних об'єктів в Україні та за її межами, а саме: набережна на Неві в місті Санкт-Петербург, меморіал «Батьківщина мати» в місті Києві, пам'ятник Тарасу Шевченку на Чернечій горі в місті Каневі, бруковане покриття на вулиці Хрещатик в місті Києві, бордюри та набережна на Москва-ріці, пам'ятник Богдану Хмельницькому в місті Чигирин.
Село Старі Бабани знаходиться в центрі родовища Уманського гранітного масиву, що лежить в центральній частині українського щита. Тому село багате на магнетичні корисні копалини. В багатьох місцях кристалічні породи щита виходять на поверхню. Так утворилися поклади цінного будівельного матеріалу граніту. На території села існувало 6 кар'єрів: кар'єр Клин, Гивів кар'єр, кар'єр Адаминка, Купріянів кар'єр, кар'єр Граніт. Кар'єр Граніт відкритий в 1960 році. Це єдиний кар'єр, який працює до нашого часу. Засуджені Старобабанівської виправної колонії виготовляють архітектурно-будівельні вироби з сірого середньозернистого граніту, який видобувається в цьому кар'єрі. Купріянів кар'єр, або ж в селі його знають краще як Забій, з часом наповнився водою і перетворився в улюблене місце відпочинку як і наших односельців, так і туристів. Відпочинок на річці – гарний спосіб провести вихідні, свята або повноцінну відпустку. Приїхавши в наше село з родиною, друзями або колегами, поспілкуватися, повеселитися, що може бути краще після важкого трудового тижня. Відпочинок в нашому селі має ряд переваг. Насамперед, це зміна обстановки, тиша, спокій та цілюще повітря. Місцева молодь спільно з будинком культури створили перший в Уманському районі маркований туристичний велопішопрохідний маршрут. Свій початок він бере від центру села і включає в себе історичні місця, які говорять про минуле наших нащадків, про існування трипільських поселень. І нарешті ви зможете просто помилуватися неповторними краєвидами нашого краю, випити кришталево чистої води, відпочити в сільській хаті, наловити риби, назбирати грибів та ягід. На окраїні села, в південно-східній його частині, знаходиться ліс, який називається Хрущівка. Як згадують старожили, цей ліс існує понад 500 років. Раніше він називався Золотарівський і займав значно більшу частину. Після революції 1917 року 100 гектарів лісу вирубали більшовики, землю розорали і роздали селянам. А частина лісу, теперішня Хрущівка, залишилась лише тому, що знаходилась на нерівній місцевості, на схилах яру і була непридатна для господарювання. Переважними породами лісу є дуб, берест, осика, липа, ліщина, верба та акація.
Одним із чудес нашого села можна беззаперечно вважати криницю, яку називають Секретовою. Ніхто в селі не знає, коли вона з'явилася і хто її викопав. Але ідуть до неї люди і поодинці, і групами, чи то холодна вода здається смачною, чи просто цікаво тут посидіти, адже розташована вона в мальовничому урочищі під назвою Хрущівка. От тільки вночі до неї не наважуються іти, багато легенд передаються з покоління в покоління про дивну силу тієї криниці. Вже сама назва Секретова криниця заставляє задуматися кожного, в чому ж її секрет. І тільки завітавши до нашого села, ви зможете відчути магію цього місця та поринути у світ легенд, пов'язаних з ним. Не менш чарівною окрасою нашого села є Мазурів Назарцьовий водоспад. Розвитку фізкультури та спорту приділена велика увага. Молодь села приймає активну участь у спортивно-масових заходах. На території села є стадіон районного значення, який має футбольне поле та майданчики для гри у великий теніс, волейбол, баскетбол. В 1978 році була заснована команда «Граніт», багаторазовий чемпіон району та володар кубків. Культурне життя села теж завжди на вищому рівні. Традиційними стали свята Новий рік, День закоханих, 8 березня, День матері, Івана Купайла, День захисника України, Андріївські вечорниці та багато інших. На високому рівні організовано дозвілля жителів села. Всі бажаючі мають змогу відвідати гуртки шахів, шашок, настільного тенісу та більярду, а також вокальний, танцювальний та театральний. Для тих, хто впевнений в своїх силах, або ж для тих, хто хоче їх перевірити. Для тих, хто не уявляє себе без активного відпочинку. І нарешті для тих, кому подобається спілкуватися з недоторканною природою, ранкові світанки, що вмиваються в ранковій росі, буйні трави, запашні та яскраві, безмежні простори зелені. Ласкаво просимо в мальовниче село Старі Бабани Уманського району. Час в поході промайне швидко, а наше село ще довго буде приходити в снах та манити знову у нові пригоди.